English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами зробимо повністю огляд на сьому тему In the countryside. Як завжди, якщо встигну, залишу часомітки в описі під цим відео, якщо ні, користуйтеся просто перематуванням, так, матеріалу. Спершу, так, я гадаю, що потім все одно я поставлю часомітки. І так, Lesson 1, урок 1. Працюємо з вами на сторінці 54. Вчимо назви тварин. Це зробити дуже легко. І так, перше. Horse, horse, кінь. Horse, кінь. Two, друге. Cow, cow, коровка. Three, третє. Chicken, chicken, курка. Four, мишка. Mouse, mouse, mouse. Five, rabbit, rabbit, кролик, rabbit, rabbit. Six, goat, goat, goat. Seven, sheep, sheep, sheep. Horse, cow, chicken, mouse, rabbit, goat, sheep. Поставте відео на паузу там, де вам потрібно. Наразі це все. Огляд уроку 1 вправи теми 7 завершено. Lesson 2. Урок 2, 55 сторінка. Task 1. Write – напиши, and read – прочитай. A child – одна дитина. Three children – троє дітей. Справа в тому, що в англійській мові дуже часто ми вживаємо, утворюємо множину закінченням S. Але існують винятки. Є такі слова, які утворюють множину, коли декілька таких тваринок, не за правилом додавання S, а повністю видозмінюючи слово. A child, three children. A woman, two women.
Жінка, дві жінки. A boy – хлопець. Seven boys – сім хлопців. A man – чоловік. Four men – четверо чоловіків. A mouse – мишка. Six mice – шість мишок. Мишей, так? Шестеро мишей. A cat – кіт. Five cats – п'ятеро котів. A sheep – nine sheep. Дев'ять овечок. A person – особистість, ну, людина. Eight people. Вісім людей. Восьмеро людей. Отже, як ви бачите, S ми додали лише там, де слово було boy – хлопець, та cat. У всіх останніх випадках у нас неправильне утворення форми множини іменника. Child – children, woman – women, boy – boys, man – men, mouse – mice, cat – cats, sheep – sheep, person – people. Look and write. Поглянь і напиши. One. There are five women. П'ятеро жінок. Зворот there are ніяк не перекладається. Абсолютно. Тобто він нам слугує в реченні, щоб просто був початок цього речення, тому що без підмета в реченні речення в англійській мові не має сенсу. Отже, для цього ми вживаємо для множини зворот there are, а для однини there is. Отже, у нас твердження, що п'ятеро жінок, але біля жінки у нас номер 4 стоїть, цифра 4. Ми маємо спростувати, no сказати, there are four women, четверо все ж таки жінок, так, не п'ятеро. Наступне, there are two men, двоє чоловіків. Треба спростувати, сказати no, there are three men. Ні, троє чоловіків. No, there are three men. Троє чоловіків. There are 11 mice. 11 мишей. Дивимося, що біля мишки 13 стоїть. Отже, no, there are 13 mice. Ні, все ж таки 13 мишей. There are 13 mice.
There are 14 sheep. 14 овечок. No. There are 18 sheep. Як ви бачите, у слові овечка немає закінчення S. Бо воно утворює множину не за правилом. Ну, я не знаю, краще ви, мабуть, на рядочку пишіть, так? Тому що так буде вам зручніше робити. Окей. Поставте відео на паузу. Запишіть, а потім давайте ще раз прочитаємо. Тому що тут <laughs> другий клас треба читати. Так. Може, поставили на паузу, я сподіваюся, написали. А зараз читаємо разом. There are five women. П'ятеро жінок. No, there are four women. Четверо жінок. Two. There are two men. No. There are three men. Three. There are 11 mice. 11 мишей. No, there are 13 mice. Ні. 13 мишей. Four. There are 14 sheep. 14 овечок. No. There are 18 sheep. 18 овечок. Поставте відео на паузу. На цьому огляд сторінки 55, урок 2 завершено. Lesson 3, урок 3, сторіночка 56. Ну, крім того, що треба color розфарбувати наших тваринок, і ще треба і написати. Наприклад, I like rabbits, rabbits are grey. Я люблю кроликів, кролики сірі. Ну, тут, мабуть, і мишка буде сіра, да? I like mice. Я люблю мишей. Одна мишка mouse, але багато мишей mice. I like mice. Mice are, ну, і мишки теж сірі, да? Mice are grey. Отут, звичайно, вже в який колір ви їх розфарбуєте, цих тваринок. Отже, mice are grey. Я написала сірий також, мишка теж сіра. Ну, а там буває і brown, і коричнева, тут в залежності від того, як ви розфарбуєте. Наступний, бачимо козлика. Пишемо I like goats. Я люблю козликів. Goats are. Взагалі козлики у нас білі ж бувають, да? Або ті ж самі сірі, або вони бувають black, чорні.
Ну, давайте його black зробимо. Goats are black. Хай буде чорний козьол. Так, четверте. I like horses. Тут багато тварин просто, які бувають білі. Тобто їх і розфарбовувати не треба. I like horses. Horses are. Давайте хай буде кінь brown, коричневий, щоб хоч щось відрізнялося у нас. Horses are brown. Коні коричневі. Ну, вони ж теж бувають різні. Sheep – овечка. I like sheep. Я люблю овечок. Пам'ятаємо, що sheep в однині і sheep у множині пишеться однаково без ески. Sheep, овечки, are. Ну, знову ж таки, от які овечки? Ну, хай буде white, слухайте, хай буде біла овечка. Ну, а що? Ну а як? I like sheep. Sheep are white. Я люблю овечок, овечки білі. I like cows. Я люблю корівок. Cows are. Ну, хай будуть теж brown, да? Корівки коричневі. Можливо, там, де кінь, зробіть там світло-коричневий, а тут хай буде темно-коричневий вже. Окей. Тобто завдання не складне. Тут, мені здається, написати простіше, ніж розмалювати потім. І так, ви робили відео, ставили на паузу протягом того, як ми писали, так? Ось вам іще раз покажу такі стоп-кадри. Тепер вам треба лише розфарбувати. Гаразд? Окей, сторінка 56, вправа в уроці третьому зроблена. І так, Unit 7 In the countryside. Lesson 4, урок 4, сторінка 57. Поглянь, look, поглянь. Write questions, напиши запитання and answers і відповіді. І так, legs. Питати будемо про ноги коня. Two. У rabbit а, кролика, будемо питатимемо про вуха. Three. У крокодила про tails, хвостики питатимемо кількість. У parrot, папуги legs, ніжки, лапки, і у овечки eyes, очі. І так, how many legs have horses got? Скільки копит у коней? Horses have got four legs. Так, тепер треба запитати про ears, про вуха rabbit а. How many ears have rabbits got?
Rabbits have got two ears. Two ears. Отже, how many ears have rabbits got? Rabbits have got two ears. Так, тепер про tails. How many tails? How many tails have crocodiles got? Crocodiles got. Скільки хвостів мають крокодили? Crocodiles have got one tail. Так, отже, how many tails have crocodiles got? Crocodiles have got one tail. Так, наступне. How many, про legs питаємо, про ноги папуги. How many legs have parrots got? Скільки лапок мають папуги? Parrots have got two legs. Папуги мають дві ніжки. How many legs have parrots got? Parrots have got two legs. І останнє. How many eyes have sheep got? Скільки очей має овечка? Sheep have got two eyes. Овечка має двоє очей. How many eyes? Так, пропустила тут. Have sheep got? Sheep – це вівці, да? Тобто це множина. Не дивлячись на те, що без ески стоїть, але це множина. Sheep have got two eyes. Якби це була одна овечка, питання про одну овечку, то це було б sheep has got тоді. Так. Sheep have got two eyes. Все, поставте відео на паузу і опрацюйте.
Ось перший стоп-кадр, а ось другий. На першому друге, третє, четверте завдання. На другому третє, четверте, п'яте <laughs> поміщається. На цьому це все. На сторінці 57 урок четвертий ми також з вами опрацювали. Далі у нас 5 і 6 уроки випадають у підручнику, і вони є, у зошиті їх немає. І ми з вами опинилися на уроках 7-8, це як повторення йде, сторінка 58. І так, нам треба описати. This is a shark, це акула. Sharks are fish, акули – це риба. They have scales, вони мають луску. This is a goat, це козлик. Goats are animals. Стоп, це, мабуть, <clears throat> не animals, а зараз подивлюсь підручнику, можливо, це ссавець. Так, отже, яку характеристику дають нам, які різновиди тварин? Це mammals, це ссавець, млекопитаючі, birds, птахи, reptiles і fish, да? Have so backbone, мають, так, зрозуміло, позвоночник. Добре. Отже, це у нас goats are mammals, вони ссавці, млекопитаючі, так? Тобто вони п'ють молоко і дають молоко. Mammals, так, they have fur, у них є хутро, так? Так, далі. Курка. This is a chicken. This is a chicken. Ну, або hen, курку ми ще називаємо. Chickens. Chickens are birds. Це пташки. They have... Що у них там? Feather, да? Пір'я. Давайте подивимося. Угу. Feathers. Угу. А, тут не fur, а hair, волосся, типу, хутро. Хорошо, давайте тут змінимо. Взагалі хутро fur, ну ладно, хай буде hair. Так, а тут feathers. They have feathers. У них є пір'я. Так, і остання. This is a snake. Це змія. This is a snake. Snakes. Snakes are reptiles. Змії – це рептилії. Так, reptiles. І що вони мають? Skin просто. <clears throat> Мабуть, да? Skin. Угу.
They have skin. Шкіру просто. У них шкіра. Ну, хоча тут у неї луска теж є, але це ж не та луска, що у риби. Все. Давайте ще раз перечитаємо. This is a shark. Це акула. Sharks are fish. Акули – це риба. They have scales. У них є луска. Two. This is a goat. Це козлик. Goats are mammals. Козлики – це ссавці. They have hair. У них є хутро. Шерсть. Three. This is a chicken. Це курка. Chickens are birds. Кури – птахи. They have feathers. У них є пір'я. І останнє. This is a snake. Це змія. Snakes are reptiles. They have skin. Вони мають шкіру. На цьому це все. Огляд уроків 7-8 завершено. Далі у нас іде розділ Culture, культура. In the countryside. Так, отже, це у нас сторінка 59. А нам треба розписати знаки. Так, до якого знаку відповідає яка команда. Так. Ну, don't run перше. Ось, не біжи. Ну, хто ж когось слухати буде, да? Don't run, не бігайте. Далі smile, посміхайтеся. <laughs> Далі listen to your teacher, слухайте вчителя. Listen to your teacher, слухайте вчителя. Далі look at the camera, дивіться в фотоапарат. Look at the camera. Дивіться в об'єктив. Watch out. Обережно. Watch out. І help. Допоможіть. Help. І так, smile. Don't run. Help. Watch out. Listen to your teacher. Look at the camera.
І так, сторінка 59 також завершена огляд її. Ну, це зовсім не важке завдання. І залишається у нас I can do, останнє завдання, да, до цього уроку, до цієї теми. Це у нас сторінка 60. Number and complete. Пронумеруй і допиши. І так, перше zoo, друге countryside. Отже, кого ми можемо бачити в зоопарку, а кого в селі, типу, як в сільському господарстві. Так, отже, parrot ми бачимо у зоопарку, bear ми бачимо у зоопарку, tiger, monkey, hippo and the zebra, yes? А in the countryside ми бачимо goat, goats, далі horses ми можемо побачити, mice, rabbits, cows and sheep. Так, а тепер треба це все написати. І так, at the zoo I can see parrots, bears, ведмедів бачу в зоопарку, bears, tigers, monkeys, мавпочок, hippos, а давайте з нового рядочка вже, hippos and zebras, так? Так, in the countryside I can see goats, horses, goats, horses, mice, rabbits, mice, rabbits, cows, and sheep. Good. На цьому огляд уроку завершено, як і повністю всієї сьомої теми. І так, очікуйте виходу на восьму тему. Goodbye, good luck, до зустрічі!